Мануела Гретковська, "Пристрасний коханець", частина тридцять. З іншого боку, продовжував він обірвану лінію, Юлія Ніколаївна могла мати рацію. Господові Богові свічку, чортові огарок. Коли б вона малювала по-російськи, її б не розуміли. Колдунов опускав голову і пальцем з важким сигнетом подавав знак читати далі. <clears throat> Він перегортав у повітрі невидимі сторінки. Я присувалась до бронзової лампи, що скупо освітлювала гігантський салон. На масивному бюро лежав стос газет і паперів, притиснутих металевим прес-пап'є у формі долоні. Але папери таки вислизали, падаючи на пухнастий східний килим. Колдунов, загорнувшись у халат, сидів у м'якому кріслі посеред кімнати та оглядав розвішані навколо ікони. Він по черзі придивлявся до них, наче читав книгу сторінка за сторінкою. Іноді князь переставляв крісло, наближався, відходив від стіни. Сиве, коротко підстрижене волосся підкреслювало опухлість його обличчя. Нам ніхто не перешкоджав. Слуги виходили пополудні. Не дзеленчав телефон. Ми сиділи, відтяті від світу. Оксамитові важкі штори стишували гомін спокійної вулиці. Колдунов палив цигарки. Їх задушливий запах змішувався із млосною маззю троянд у вічно відкритій банці з варенням. Моє волосся і шкіра були просякнуті цим кадильним вудженням. Однак запах дому Колдунова подобався мені більш, аніж запах спорохнявілого готелю. Простирадл, просякнутих запахом тіл. Я відкривала в кімнаті, де відбувалось прибирання, вікно і стягала ковдру. Поверталась через п'ятнадцять хвилин, коли випаровувався теплий одур. Траплялися і чисті ліжка із свіжою білизною. Американські туристки пахнули дешевими дезодорантами або милом. Коханці з дванадцятої милися рідко. Здавалося, що плями на простирадлі присипані пудрою, стертою з її тіла. Від нього пахнуло чимось терпким, хворобливим. "О, ледащиця", – зауважувала задоволена португалка, знайшовши сліди помади під ковдрою посередині простирадла. "Висмокче цього бідаку до решти". Навіщо я грабалась в чужій брудній білизні? У Колдунова я заробляла достатньо багато, але він мав свої дивацтва і настрої. Упродовж секунди, без жодного приводу, він умів перетворитися з добродушного дідуся на примхливого дідугана. Я боялась, що він мене викине, от так собі з боярської фантазії. Гроші не були моїм богом, я купувала за них хліб повсякденний і нічого більше. Скромне життя самотньої жінки, одяг із крамниць уцінених товарів. Тільки взуття мусило бути порядне, доброї фірми. Дешеве через тиждень розсипалось, втрачало фасон. Я ходила в кіно, купувала газети, але покинула пити каву у бістро і палити.
Перед самою виплатою повторювався один і той самий сон. Я стою у черзі у велетенському будинку. Переді мною чолов'яги в костюмах із течками, які увесь час поспішають. Врешті я доходжу до князя, котрий уділяє причастя. Він виймає з чаші блискучу облатку, кладе мені на язик. Я намагаюсь ковтнути її і давлюся, випльовуючи монету. Люди навколо ковтають дані їм гроші. Дехто стає навколішки і ревно молиться. Монета виходить їм з потилиці, яка й не потилиця зовсім, а скарбничка, що розростається в металевому ореолі. Колдунов погано переносив зиму. Уже восени в нього були приступи меланхолії. Від нього відгонило алкоголем, сльозились очі, він наказав читати йому по черзі романи та Біблію. «Якої ти конфесії?» – спитав він дражливо. «Католичка», – відповіла я, він же знав. А я тобі скажу, що все це викрутаси. Католицтво, протестантизм, дорога християн до Бога рівна, як процесія, а попереду несуть ікону, змахнув він рукою і мало не побив порцелянового горнятка, зачепивши його сигнетом. Кажи, що хочеш, я довго живу, багато бачив. Мою родину вистрілили більшовики, але я не втратив віри. А жерці, пастори, ксьондзи – все равно, вони обожнюють під машкарою релігії самих себе. Попи також, а ці чим краще, тільки ікона є знаком Божим на землі, дзеркалом святості, декламував він. Я втямила, Колдунов вірував в ікону. Він не був релігійним, він був віруючим. Князь схопив горнятко і хапливо ковтнув гарячий чай. Я знала, що коли він так вип'є чай, то до кінця вечора промовлятиме, отож відклала книжку. Він налив собі ще з електричного самовара.